29 січня о 14:29 до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС Івано-Франківській області надійшло повідомлення про пожежу приватного житлового будинку в селі Олешів Тлумацької територіальної громади. До місця події оперативно прибули рятувальники. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили в будинку тіло чоловіка 1964 року народження. Пожежу на площі 15 метрів квадратних було оперативно ліквідовано. До ліквідації пожежі залучалося 3 одиниці техніки та 11 рятувальників. Наразі всі обставини встановлює офіцер-рятувальник громади, а також правоохоронці. 29 січня о 18:30 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Угринів Угринівської територіальної громади Івано-Франківського району. Після прибуття до місця події рятувальники встановили, що загорання виникло в гаражі та охопило автомобіль, який знаходився в приватному житловому двоповерховому будинку. Площа пожежі складала орієнтовно 18 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям підрозділів ДСНС пожежу було швидко ліквідовано і не допущено поширенню вогню на інші приміщення. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється, а рятувальники Прикарпаття вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки, у разі виникнення надзвичайної ситуації телефонувати за номером 101.